She dies to talk to you.
Привіт, друзі! Сьогодні у нас на обзорі досить такий цікавий смартфон Xiaomi дванадцять Lite. Я вже його розпакував, тоді почнемо дивитися, що є всередині. Отже, зарядка, сам блок шістдесят сім ват на швидку зарядку, кабель U S B Type-C, сам телефон, дуже гарний телефончик. На вигляд просто бомба, скажімо так. Ну, як завжди, купа макулатури, ну і сама коробка. Почнемо з екрану. Екран шість з половиною дюйма. AMOLED матриця дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят розширення, сто двадцять герц. Класний, дуже сочний екран, дуже насичений, багато кольорів. Ну і це все захищено Gorilla Glass п'ять. Дуже гарний колір, він переливається. Ззаді у нас іде стекло, блок камер, спалах. З боків така пластикова рамка, зарядка Type-C, динамік внизу, динамік зверху, інфрачервоний порт, слот для сім-карт, ну і кнопки блокування і регулювання звуку. Основна камера сто вісім мегапікселів, фото виходить дуже класні за, за рахунок цієї насиченості кольорів. А, відео знімає тисячу вісімдесят в шістдесят кадрів і чотири ка тридцять кадрів. Якщо говорити про фронталку, фронталка тут іде тридцять два мегапікселі, тобто це дуже круто. Плюс вона знімає відео Full ейч ді в шістдесят кадрів, для фронталки це взагалі вогонь. Ну і ще до того є спалах в фронтальній камері, тому що не в всіх флагманах є спалах, і це дуже круто. Always on Display тут є, правда він не повноцінний, тільки десять секунд, але він є. От після заблокування екрану він появляється. І через десять секунд гасне. А розблокування йде по відбитку пальця, плюс обличчя, плюс пароль. Ну і відбиток пальця він вмонтований в екрані. Це так само багато про що говорить, не тут в кнопці, а в самому екрані. То також дуже круто. Батарея телефону чотири тисячі міліампер. І, як я вже казав на самому початку, тут <clears throat> блок живлення йде на шістдесят сім ват. А, тому зарядка тут досить швидка, від нуля до сотні, ну, сорок-сорок п'ять хвилин. Плюс-мінус. Отже, з коробки смартфон наш працює вже на тринадцятому Android під управлінням M I U I чотирнадцять.
Процесор у нас тут стоїть Snapdragon сімсот сімдесят вісім G, восьмиядерний, з максимальною частотою два і чотири герца, вісім гігабайт оперативної пам'яті, і в цьому смартфоні зараз стоїть вісім плюс три, але максимально можна її розширювати вісім плюс п'ять, тобто можна отримати дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Вже сам процесор плюс вісім гігабайт оперативної. Тут вистачає для повсякденного користування, його вистачає по повному обсязі, скажімо так. На тяжкі ігри, такі як Call of Duty, пі бі джі, так само все буде йти на максимальних настройках. Запустимо Subway Surfers, щоб ви розуміли, що ну, це не є така тяжка гра, але тут все досить швидко. От. І поїхали. Ще невеликий тест на звук. Dolby Atmos сюди завезли. Так само на якість зображення, так що подивіться, послухайте. Ну і підведемо підсумки. Отже, по дизайну. По дизайну супер. Дуже класний телефончик на вигляд. Хоча і так цю всю красоту треба ховати в чохол. Екран, екран, як я вже казав, екран крутий, сто двадцять герц, Full ейч ді. Сам процесор, оперативка також досить потужні, дракон рулить. вісім гігабайт оперативної, плюс розширення, запас дуже великий. Ну, батарея хотілося п'ять тисяч міліампер, але і чотири тисячі триста вистачає, скажімо так. По звуку так само, Dolby Atmos також досить круто. Камера, як я вже говорив, фронтальна тридцять два зі вспишкою і плюс Full ейч ді шістдесят кадрів, це взагалі ідеально.
Для основної камери я би ще сказав, що тут бракує телевічка. Був би телевік, було би круто. Ну і чотири ка шістдесят кадрів. Так само, але надіємося, що коли вийде HyperOS, можливо, вони щось там оновлять, щось там змінять і чотири ка в шістдесят кадрів сюди заїде. Так що будемо чекати, як то кажуть. Ціна смартфону десь в районі п'ятнадцяти тисяч, п'ятнадцять тисяч гривень з плюсом, там скажемо. Залежно від магазину, залежно який сайт. Тобто різні ціни, але ціна нормальна і хороші характеристики за свої гроші. Ну, а у мене все. Це був невеличкий обзор Xiaomi дванадцять Lite. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте, далі буде.